З любові до слів. Коли я була дитиною, мені подарували блокнот. Він був майже квадратним і досить маленьким, щоб поміститися в кишені. Його тверда обкладинка була обгорнута оксамитом із шовковистим золотим шрифтом. Спочатку я не наважувалася писати в ньому, він був такий прекрасний, і я боялась, що можу зіпсувати його сторінки, написавши щось не те. Тож певний час я просто носила його з собою, обережно перекладаючи з кишені пальта до рюкзака чи до шухляди приліжкового столика. Аж поки, врешті-решт, я не усвідомила, що поводжуся зовсім нерозумно. Подібно до того, як дерева мріяли, щоб їх обіймали, а іграшки бажали, щоб з ними грали. Ця маленька книжечка теж хотіла, щоб у ній писали. Вона хотіла виконувати те, для чого вона була призначена. Я почала записи в ній з того, що написала про кілька подій з мого життя. Розповіла про ігри на дитячому майданчику і про нову пару черевичків, які мені належало надягати лише в особливих випадках, але я потайки їх носила, коли залишалась наодинці в своїй кімнаті під час своїх сольних танцювальних концертів навколо мого ліжка. Я писала в своєму записнику про те, як я плавала, коли була в літньому таборі, про вечірки з нагоди мого дня народження і про те, ким я вберуся на Геловін. Незабаром цей щоденник закінчився, і я замінила його іншим. В новому щоденнику я писала про ночівлі у друзів та про уроки природознавства, про свою першу закоханість і про своє розбите серце. В наступному після цього щоденнику я вже писала про свою першу роботу після школи, про те, що зустріла нових друзів, і про літні концерти, які ми дивились разом з ними на відкритих майданчиках, розтягнувшись на пледах. Щоразу, повністю заповнюючи щоденник, я ставила його на полицю і починала новий. За всі ці роки я так і не позбулася звички зберігати старі щоденники. І тепер у мене була ціла книжкова полиця, відведена лише для них, де вони стояли, вишикувані акуратними рядами, починаючи з мого самого першого оксамитового блокнотика. За ці роки я пройшла через різні періоди, іноді менше розповідаючи в щоденнику про щоденні новини, про те, хто, що, коли і де зробив, і натомість більше пишучи про книжки, які читала, чи ідеї, які обмірковувала. У мене також був окремий записник із рецептами, які я куштувала, і із записами, для кого я готувала ці страви і про що ми говорили під час їжі. Один із зошитів я заповнила спогадами моєї бабусі про її власне дитинство і вклеїла до нього світлини, які вона мені дала, з іменами і датами, написаними на полях.
Ще в одному зошиті було багато погано написаних мною наміток статей та оповідань, які я ніколи нікому не показувала і, ймовірно, ніколи й не покажу. В цьому й полягає принадність усіх цих моїх записників, які розташовані на полиці. Вони не призначені для того, щоб нести якийсь особливий сенс. Вони призначені тільки для мене і заповнені тільки заради мого власного задоволення від процесу їх заповнення. Я знайшла для позначення цього відповідне слово, і воно надихнуло мене на створення мого найостаннішого записника. Це слово «самоцільний». Самоцільний – це прикметник, що означає творче зусилля, яке мало мету саме по собі. Я написала слово «самоцільний» на першій сторінці свого нового записника і вирішила, що заповню цей записник незвичними й улюбленими словами і тим, що вони означають. Цей мій проект спонукав мене досліджувати нові місця і нові речі, щоб знайти і описати нові слова. Одного разу, коли я була на винограднику, знаходячись в коморі, я спостерігала, як піднімають на горище кілька діжок вина для зберігання. І пізніше я записала в своєму записнику слово «парбакл». Це слово може виступати в ролі іменника, якщо воно означає петлю мотузки, подвійний підйомний строп, який використовують для опускання чи піднімання циліндричних предметів. Але також це саме слово може використовуватись для опису самої дії – піднімати підвійним стропом. І в такому разі воно може бути вже дієсловом. Після перегляду документального фільму з анатомії я написала в записнику: коли я відчуваю дотик мого дихання до маленької ямки над моєю верхньою губою, то я думаю про слово «фільтрум», яке є її правильною назвою, але також яке звучить трохи схоже на слово «фільтр». І це викликає в мене думки, що це і є те місце, яке допомагає мені відфільтровувати хороші речі від поганих. Придивляючись до широкого горщика з сукулентами на моєму вікні і думаючи про те, що навіть у рослин є необхідний сезон перепочинку і спокою, я написала: пасивний – це тихий і неактивний. І іноді це на благо для всіх і вся. Коли сильний снігопад накрив усе в межах видимості, а я стояла в чоботях в глибокому кучугурі, прислухалася до того, як увечері затихає весь звичний сусідський гамір, то я записала в записник слово «всепоглинаючий», що означає огортаючий з усіх боків.
Якось я читала книгу віршів, у яких прекрасною витонченою мовою описувалися звичайні буденні речі. Я написала в записнику слово «адоксографія», що означає писати вишуканою мовою про прості речі. Я також знайшла багато чудових слів в інших мовах, які не мали англійського еквівалента, і з радістю додала їх до свого списку слів у записнику, який і досі потроху поповнюється. Одного разу я провела цілий день у притулку для тварин, вигулюючи собак і розвішуючи іграшкових мишей на мотузочках для кількох кішок, в одної з яких нещодавно з'явився виводок плямистих сіро-чорних малючків. Я обережно і ніжно притискала до себе цих м'яких кошеняток, щоб вони утикалися носиками мені в шию. Пізніше в щоденнику я написала португальське слово «гіджел», яке означає непереборне бажання вщипнути чи вкусити кохану людину, і яке викликане надлишком ніжних почуттів та емоцій до неї. Ми не можемо контролювати появу в нас цього бажання. Коли ми настільки сильно захоплені об'єктом нашого кохання, що в пориві прояву величезної ніжності та любові до цієї людини ми просто робимо кусь. Цікаво, що при виникненні гіджел емоції в кров людини викидається величезна кількість адреналіну та ендорфіну. Причому ендорфіну виробляється стільки ж, як і під час пристрасного цілунку чи під час ніжних обіймів. Якось ми з сестрою ходили на шкільний концерт, щоб подивитися, як її донька грає в оркестрі на альті. Коли настав час моїй племінниці виконати своє соло, і звуки струн, викликані рухом її смичка, гучно рознеслися по театру, то сестра стиснула мою руку і посміхнулася крізь сльози гордості. Пізніше я знайшла відповідне слово на ідіш і додала його до свого блокноту. Нахес. Це маловідома просоціальна емоція, яка входить до 10 найсильніших емоцій і означає почуття гордості та радості, які ми відчуваємо за досягнення тих, кого ми любимо – наших дітей, учнів, наставників, підопічних, коли вони досягають успіху. Я визнала деяких з цих слів настільки корисними, що мене трохи засмутила відсутність їх еквіваленту в рідній мові. І я почала невеличке листування з друзями та родичами, щоб навчитись від них новим словам. Завдяки цьому я вивчила нову фразу на італійській мові «L'altro ieri», яка буквально перекладається днями вчора, але у вживанні означає позавчора. Я дізналась нове грузинське слово «зек», що означає післязавтра.
Коли я готувала солону карамель на свята і домоглася правильного балансу смаків, я задоволено плеснула в долоні та проголосила «лагом» – шведське слово, що означає щось на кшталт не надто багато і не надто мало. Коли мій блокнот був майже заповнений, в ньому залишалася лише остання сторінка, місце для одного останнього слова, і я мала вже зовсім скоро поставити його на полицю поряд з іншими заповненими блокнотами, я захворіла. Весь день я пролежала в ліжку хвора, сонна, змучена і встала тільки тоді, коли почула тихий стукіт у свої двері. Мої сусіди, дізнавшись, що мені погано, зварили велику кастрюлю супу і прийшли мене провідати. Після того, як я їх впустила в дім, вони поставили суп на плиту грітися. Разом з супом вони принесли мені пакет солодких апельсинів і пачку чаю, щоб мені було чим заспокоїти своє хворе горло. Сусіди затримались тільки для того, щоб насипати мені супу, а потім залишили мене вечеряти і відпочивати. Я відкрила блокнот і подумала про слово «убунту» із зулуської мови. Це слово важко перекласти, воно означає поняття загальної людяності та співчуття, гуманне ставлення до інших, вірність та лояльність у відносинах, ідею про те, що я є, я існую, лише тому, що є ми. Я проковтнула ложку супу і подумала, що найлюдяніше, що ми можемо зробити, це простягнути один одному руку допомоги. Убунту. Ти не можеш бути людиною наодинці. Солодких снів!